Ось і пролунав перший шкільний дзвінок, який вкотре покликав на навчання школярів. Для когось він перший, для когось останній. Та перше вересня чи не найбільше чекають саме першокласники. Ось вони, маленькі громадяни, майбутнє нашої держави. Новий навчальний рік Городоцька школа першого ступеня розпочала із новим директором. У своєму виступі керівник закладу побажала учням мудрості та знань та висловила сподівання на співпрацю та взаєморозуміння.
Сьогодні наша школа гостинно відчинила свої двері для двохсот п'ятдесяти одного учня, п'ятдесят шість з яких – це наші першокласники. Для них, юних громадян, цей день буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони зроблять свої перші кроки на шляху до вершин духовності та людської мудрості. В цей святковий день хочеться побажати нашим першокласникам любити свою рідну мову, своє рідне місто, свою рідну країну, поважати працю та знання. Я сподіваюся, юні друзі, що ви станете старанними і відповідальними учнями нашої школи.
Також на свято завітали міський голова Василь Підлісний та представники депутата Верховної Ради України Олександра Гереги. Подарунки школярам підготували і городоцькі рятувальники.
Ми будемо докладати всі зусилля для того, щоб ці діти, які є надією для нас, були радісними і щасливими. Я хочу побажати вам мирного неба, Божого благословення. Слава Україні!
Із новим навчальним роком школярів привітали і казкові друзі, і старшокласники. Дітки співали, танцювали, розповідали вірші. Малята дивилися на них і вже знали, якими будуть всього за три роки, тож пообіцяли не підвести.
Школа — це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусю, чи я в клас не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр. Я весела, сипурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, проказала тихоненька. Цей чудовий світлий ранок школярам ми стаєм, старшокласникам говорим.
Щасливу дорогу знань проводжали першокласників і батьки за українськими традиціями із хлібом та сіллю.
Хочу побажати нашим першокласникам завжди бути допитливими, наполегливими та старанними учнями та щодня отримувати від шкільного життя тільки найкращі емоції. Нехай цей навчальний рік стане успішним для всіх. З святом!
Традиційно на святі дирекція навчального закладу вручала відзнаки кращим учням школи, вчителям та найактивнішим класам. Опісля урочистої частини батьки та учні були запрошені на перший урок в цьому навчальному році.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.